Вітаю всіх, хто де, а я в коридорі зараз знаходжусь з малим. На жаль, ситуація в країні не дуже зручна, щоб спокійно спати в ліжку. Хоча, вам признаюсь, я не знаю, коли я востаннє спала в ліжку. Чомусь постійно мені спокійніше в коридорі, де немає вікон, і після ремонту в коридорі в мене як вакуум, звуки чутно набагато менше. І ви знаєте, мені спокійніше знаходитись тут. Малий спить тут кожну ніч. Тому що є шахеди, є інші БПЛА, є всяка фігня, яка літає. Розумієте? Як би я не хотіла на цьому каналі повністю забути про війну, поки що не можу. Я перший крок зробила, я прибрала тут повністю військову тематику щодо небезпек, політичних гімно, хоча б так, знаєте. І хочу з вами поділитись, хто чим займається, а я граюсь ось в таку круту іграшку. Тут треба проходити рівні всякі різні і дивіться, я зараз вам покажу, я без штатива, на жаль, незручно. Тут в мене блоки стоять на телефонах. Тут є цар, якому треба проходити різні рівні. Ось. Потім нажимаємо грати, і в мене вже великий рівень. Треба збирати однакового кольору, і від кількості залежить бонус. Ось тут, якщо 4 зібрати, вибачте, в мене нігті заважають. Є така штука, яку нажимаєш, і дивіться, класно так. Зараз я вам отак покажу, бо в мене, знаєте, як ось так. Зрозуміли? Можливо, хтось ще в таку гру грався. Пишіть в коментарях. Мене це дуже допомагає. Мені подібні ігри допомагають при обстрілах. Якщо є загроза, знаєте, так, ось так можна погратися. І трошки заспокоїть нервову систему. Скажу відразу, з довгими ногтями гратись не дуже зручно. Тому вже завтра, точніше сьогодні, йду їх робити іншими, більш новорічними і коротшими. Я вам всім бажаю швидше, щоб закінчилась ця жахлива ніч, щоб ви швидше лягли поспати, відпочити і завжди були в безпеці. Всім спокійної ночі.